Слава Ісусу Христу! Привіт, дорогі! Дуже радо вас вітаю на нашій новій мудрості пустелі. І сьогодні мова в ній піде про річ таку, може, трохи незвичну, але безумовно дуже важливу у нашому повсякденному житті. Це свідомість наших хвороб. Дуже радо вас запрошую. Аба Ісаак дуже часто і дуже сильно хворів. І от один із його учнів приготував для нього кашу, там додав до неї сливок. Одним словом, в той час то був такий делікатес для цих монахів. І просив Абу, щоби, щоби з'їв, а той відмовлявся. І тоді учень застосував такий аргумент, каже: Аба, з'їж, будь ласка, хоч трохи, ти ж хворий. На що Аба йому відповів: е, брате, кажу тобі дуже чесно, я не проти хворіти так навіть і тридцять років. Дорогі, чим ця розповідь така цікава і що саме на мене справило таке велике враження? Погляньте, чим ми би відрізнили хорошого працівника на роботі від поганого. Поганий працівник, коли отримує завдання від свого шефа, то говорить, за що він мене так не любить і чому дає мені ці всякі там завдання. Натомість хороший працівник, коли отримує завдання від свого шефа, то говорить, як мені зробити так, щоб виконати його добре. Погляньте, такий собі християнин, коли отримує щось від Бога, якесь випробування, як, наприклад, хвороба, то питається в нього: Боже, за що? Натомість той, хто справді плекає у своєму серці віру в Бога, коли зустрічається з випробуванням, наприклад, з хворобою, то говорить: Господи, як? Як маю добре це все пережити? І тоді, коли усвідомлює як, тоді готовий хворіти навіть як цей Аба тридцять років. Тому, дорогі, сьогодні запрошую вас подивитися на всякі випробування, всякі якісь проблеми, клопоти, біди, які, може, не вміщаються навіть в голові, і, може, більшість з вас зараз подумали, якби ти, отець, хоча би трошечки переживав то, що я тебе не смів так говорити. Можливо, не буду сперечатися з вами. Але задумайтесь, чи я усвідомлюю, як маю то все пережити в Бозі, і чи питаюся в нього про це, чи молюся про це, щоб випадково не сталося так, що я являюся просто людиною, яка сидить і нарікає, і в жодному випадку не намагається той біль, той труд, ту... той велике випробування перетворити на щось святе, щось Богові вгодне, щось, що принесе несамовито великий плід для мого духа. Дякую вам, хай Господь вам цьому благословить і до зустрічі. Па!